Доброго раночку, малята, любі хлопчики, дівчата.
Роздивіться зображення та оцініть вчинок дитини. Поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро? Так, піклуватися про природу – це добре. А от шкодити комусь погано. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от насміхатися і ображати погано. Всі інколи сваряться, але сваритися, звісно, що це погано. Добре, коли друг підтримає, коли в тебе сталася біда. А от коли друг ображає, то це, звісно, що погано. Вірно, коли хтось щось не знає або не справляється, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає. Молодець! Потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. А забирати чужі речі – це погано. Так, звісно, добре піклуватися про довкілля.
А от псувати чужі речі – це дуже погано. Ну, звісно, допомагати один одному – це дуже добре. Ох, як погано, коли хтось вередує. Дуже добре, коли в тебе є справжній друг. Старайтесь робити добро день і ніч, і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло, це хорошою робить людину.
Малята, пропоную вам зробити ось таку квітку доброти. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, олівець, фарби, пензлик, губка для миття посуду та ножиці. Простим олівцем малюємо вазу, стебельця, листочки наших майбутніх квітів. Потім розфарбовуємо листочки і вазу. На губці для миття посуду простим олівцем малюємо сердечко. Потім ми його вирізаємо, але дуже обережно. Якщо у вас будуть квіти різного кольору, то тоді треба зробити більше сердечок, хоча б три. Далі ми беремо наше сердечко пелюсточку, ретельно змащуємо фарбою за допомогою пензлика та робимо відбиточок на нашому стебельці. Кольори ваших квіточок можуть бути різні, які вам тільки подобаються. Ось така квіточка добра у нас виходить. Дуже гарно. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!